Коментар влада крала і буде красти. Хто б не став у власті, всі будуть красти, бо менталітет народу такий. Відповідаю. Цілковито згідний в тому, що менталітет народу, який панує в Україні і керує Україною, є корупційним. Має лише одне зауваження до вашої тези: владою в Україні є не українці, бо виборці України обирають у владу в Україні переважно представників народів клятої рашки і Ізраїлю. Чомусь так воно у нас є. Навіть якщо. Українські виборці обирають у владу українців, то переважно вони обирають таких українців, у яких є мінімальні україноцентричні якості і мінімальні моральні якості, а простіше кажучи, обирають шмельц. Тому тепер маємо ситуацію, в якій україною керують інтернаціональні корупціонери, а допомагають їм керувати в Україні, допомагають їм панувати нами, українцями, наш український шмельць. Тому я раджу персонально вам і раджу всім українським виборцям не обирати у владу в Україні людей з корупційним менталітетом чужини. Але обирати у владу в Україні українців з україноцентричним менталітетом. Бо лише тоді українці запанують на своїй прекрасній українській землі, коли нашою прекрасною Україною будуть керувати українці? Слава Україні! Слава величному українському народу!